Гороскоп для Овна на жовтень 2025 року. Давай подивимося три важливих події жовтня місяця для Овна. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, далі подивимося. Професійна діяльність, що тебе очікує у жовтні місяці. Як будуть складатися фінансові справи або чого очікувати в фінансових справах для тебе в жовтні місяці? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І підказка, порада, можливо, застереження в жовтні місяці, яке тобі знадобиться. Отже, перша важлива подія. Місяць буде для тебе сповнений подіями. Дуже багато подій вірвуться в твоє життя. Твоє життя дуже кипітиме. Активно будеш в жовтні місяці. Так, можливо, ввечері будеш думати про свої плани. Якась ситуація все-таки буде не такою, яка б ти хотіла, от не зовсім розкритою, яку інформація, яку ти не бачиш повністю. Але людина паж жезлів, <clears throat> по жезлам це лев, овен, стрілець може бути, це може бути ваша дитина, це може бути людина, яка проявиться з такими енергіями починання, щось вам запропонує. Дивіться, і по пажу кубків це все ж таки йтиме сповнення емоціями. От щось кипітиме в вашому житті, якесь питання буде не зовсім зрозумілим. <clears throat> А ну, побачите до кінця жовтня ви результат. Ну, прийдеться вам шукати цю інформацію, ви її знайдете. Але прийдеться якийсь час все-таки пошукати цю інформацію. Далі, професійна діяльність. Ой, будете щось планувати, ще не діяти, але обдумувати. Можливо, це стосується інших країн, щось по інтернету. І в плані фінансів буде рух фінансів, фінанси йтимуть до вас. По лицарю жезлів будете працювати.
Гарно працювати, ви бачитимете мету. От вам поставлять мету, або ви перед собою поставите цю мету і будете до неї рухатися. Що в особистому житті? Можлива якась сварка. Дивіться, знову ж таки, п'ятірка кубків, потім подивимось детальніше. В плані здоров'я двійка пентаклів. Ну, тут на вибір. Так собі буде то добре, то гірше, можливо, сонячні місячні затемнення впливатимуть на ваше здоров'я. Тобто тут настрій буде коливатися, і тільки від вас залежить, коли він буде позитивним. Можливо, якраз ці п'ятірки і впливатимуть на ваш настрій, то тут не варто цього робити, все у вас буде добре. Давайте подивимося, що ж тут у вас. Угу. Для когось це нове особисте життя може бути, або перехід від старих відносин до уже бажання нових відносин, тому що розрушується те, що вам не подобалось, те, з ким ви не знаходили спільну мову, з ким ви одне одного не розуміли. І тут все-таки по правосуддю нарешті, нарешті ви йдете до гармонії, до рівноваги внутрішньої або рівноваги в відносинах, і ви прагнете чогось нового. Можливо, в когось це переформат відносин, можливо, в когось нові відносини. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.